У ніч на тридцяте жовтня відбулася вже десята атака російських дронів на Київ. Повітряна атака на столицю нашу тривала понад дві години. Як повідомляє прес-служба Київської міської військової адміністрації, Б П Л А заходили в бік міста на різних висотах та різних напрямках. Сили П П О вчасно помітили дрони та знешкодили їх. Однак не обійшлось без наслідків. Попередньо внаслідок атаки ударних безпілотників росіян зафіксовано падіння уламків у Солом'янському районі. Зокрема, у багатоповерховому житловому будинку виникла пожежа у кількох помешканнях. Було евакуйовано вісімнадцять людей. При цьому постраждало дев'ять осіб, серед них одна дитина. Крім того, за іншою адресою в цьому районі в адміністративній будівлі виникло займання і розгерметизація відповідних газових установок. Тут було без постраждалих, а наслідки займання вже усунено. Мер Києва Віталій Кличко уточнив, що пожежа була на другому та третьому поверхах житлового будинку, а медичну допомогу всім надали на місці. Постраждалою дитиною виявилась одинадцятирічна дівчинка. Також Міноборони Російської Федерації брехливе каже, що збили всі безпілотники, а їх летіло в бік болотяного царства немало. Міноборони Р Ф стверджує, що у ніч на тридцяте жовтня російське П П О нібито знищило понад двадцять дронів. Як запевняють їхні так звані засоби масової інформації, сили їхніх П П О вночі начебто знищили двадцять три українські Б П Л А. Зокрема, сім Б П Л А нібито знищено над територією Російської області, п'ять на територію Курської, чотири над Смоленською територією, по три над територіями Орловської та Брянської областей і один над територією Білгородської області. Губернатор Курської області Смірнов запевняє, що вночі російські П П О буцімто збили п'ять українських дронів літакового типу. Частина уламків впала у Железногорську. І вчора ми вам демонстрували, там кричав той народ, що прилетіло дуже багато безпілотників. Вчора казали про десять-п'ятнадцять. Було також зафіксовано незначне загоряння сухої трави та даху однієї з адміністративних будівель. Губернатор переконує, що пожежу начебто оперативно ліквідували. Ну і що ж, те, що я вам казав, видання The Financial Times пише, що між Україною та Росією відбуваються попередні перемовини про взаємне припинення обстрілів енергетичної інфраструктури. Неназване джерело видання стверджує, що Київ намагається відновити переговори за посередництва Катару. Також в матеріалі йдеться, що ці переговори нібито були близькі до угоди в серпні, але розірвалися через операцію Сил оборони в Курській області. Є дуже ранні переговори про потенційний перезапуск чогось. Зараз ведуться переговори щодо енергетичних об'єктів, каже джерело Financial Times. Також зазначається, що угода ознаменувала б найбільш значну деескалацію війни з того часу, як диктатор Росії Владимир Путін віддав наказ про повномасштабне вторгнення в Україну на початку двадцять другого року.
Цього місяця президент України Володимир Зеленський заявляв, що угода про захист енергетичних об'єктів може свідчити про готовність Росії до більш широких мирних переговорів. За словами анонімного українського чиновника, Москва і Київ вже знизили частку атак на енергетичну інфраструктуру одне одного в останні тижні в рамках домовленостей, досягнутих їхніми розвідувальними службами. Ну, власне, якщо деталізувати, то я вам нагадаю, що після того, як росіяни активно били по нашій енергетичній інфраструктурі, знищили всю генерацію, а потім били по підстанціях, були удари у відповідь. Я вам нагадаю, такі серйозні блекаути, в тому числі і в Ростовській області, де люди навіть, ну як люди, росіяни виходили на вулицю з протестами. Очевидно, це і є наслідки того, що десь в Кремлі диктатор Путін задумався, що безслідно його вторгнення в країну не минає на його території. Так от, якщо говорити про фронт, є, на жаль, і просування в росіян. Війська Російської Федерації мають просування на сході нашої країни. Про це повідомляє аналітики, ну і ресурс Deep State на ваших екранах. Ворог окупував Богоявленку, це село Вугледарської міської громади Волновахського району Донецької області, та Новоукраїнку, це також цей самий район і область. Також в Покровську вони зайшли в Селидове, це місто, адміністративний центр Донецької області, та Ясній Поляні. Ясна Поляна – це біля Богоявленки, вище від Богоявленки, це все Вугледарський напрямок. Загалом там ситуація дуже і дуже непроста. Більш детально я сьогодні вам розповім в огляді карти бойових дій. Ось ви бачите, Богоявленка, ворог просунувся ліворуч від Богоявленки Новоукраїнка, і ще ліворуч є от, власне, Ясна Поляна. Це такі серйозні просування росіян. Загалом, що варто сказати, що темп, Інститут вивчення війни каже наступне, що темпи в останні тиждень в росіян збільшилися, але все рівно вони є відносно повільними. Мета ворога, як ви зараз от бачите, є така кишеня на ваших екранах. Курахове, а це північна точка по трасі жовтеньким кольором промальована. Біля Курахівського водосховища, ось ви бачите, так? Це основна мета росіян. Вони наближаються і м, намагаються вже безпосередньо атакувати це місто. Їхня загалом ключова зараз стоїть завдання – це оцю от кишеню від Селидового зверху і вниз до Вугледара, і аж до Времівського виступу зелененьким кольором, повністю відрізати цю частину, яку тримають Сили оборони України. Що ж, давайте більше говорити, що відбувається і на півночі нашої країни, тому що і двадцять восьмого, і двадцять дев'ятого жовтня ворог серйозно дуже обстрілював Харків. Вчора застосував свою нову відносно ракету-бомбу «Гром Е один». Більше про це будемо говорити з нашим кореспондентом з Харкова Аня Черненко на зв'язку.
Аня, вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку. Дійсно, у нас сьогоднішня ніч навіть здивувало, да, пройшла тихо. Після двох днів, після двох ночей, ночів, точніше, коли постійно були обстріли, так підсвідомо ми всі очікували, що і ця ніч вона пройде з обстрілами. До Харкова не долетіло, не дісталося, але це не означає, що звуки вибухів ми не чули. Обстріляли вночі десь близько двадцять другої тридцяти Дергачівщину, це в нас північніше Харкова, північніше міста і, відповідно, околиці міста чули ці вибухи. Дісталося селу Безруки, і там за добу, якщо ми говоримо, у нас є єдині постраждалі від ударів. Це двоє жінок, обидві старші шістдесят п'ять років, в них дуже гостра реакція на стрес, і дівчинка десять років, поранення склом через цей удар. Що стало мішенню? Як зазвичай в селах, це просто били по приватним будинкам. У нас одинадцять будинків там пошкоджені, зруйновані. Це та цифра, яку назвала поліція сьогодні вже зранку. І окрім того, також Дергачівщина, Черкаська Лозова, там сьогодні будуть лагодити електромережу, тому що через обстріл побило комунікації. Це, на жаль, для прифронтових територій, містечок, сіл дуже часта і обов'язкова робота, коли повторно, повторно і ще раз повторно доводиться це лагодити. У нас сталося дві пожежі через обстріли. Це у нас загоряння на околицях Богодухівського району і також село Царедарівка, Лозівський район, там били Б П Л А по будинкам. Ще удар, удар Б П Л А був по селу Олександрівка, окрім того, село Петрівка. По невеличкому селу випустили чотири каби. Куп'янськ – це удар артилерією і скид дрона, знову полювали за цивільними машинами росіяни. Одноробівка – це Золочівщина, там вдарили з дрону по адмінбудівлі, але, на щастя, обійшлося без поранених, без постраждалих. Також Лозова били з Б П Л А і Руські Тишки, КАБ. Ну, тобто багато дуже обстрілів, але, повторюся, за всю добу троє поранених. Єдине, що треба згадати, тому що вчорашня доба почалася з того удару ракетою, бомбою «Гром Е один», бо там чотири жертви. І сьогодні, і я думаю, ще кілька днів поспіль триватимуть певні роботи в різний час комунальних служб, енергетиків, газовиків, які будуть поновлювати людям комунікації, бо більше півсотні будинків на кількох вулицях приватного сектору, вони серйозно пошкоджені, тому ця робота буде тривалою, але от сьогодні в Харкові, в області у нас перший мінус, і тому Роботи таки в такому доволі швидкому темпі виконують. Звісно, хотілося, щоб це було набагато швидше, але сили, засоби от застосовано зараз на максимум, тому що за цим ударом, ну, їх одразу кілька таких ліквід... ну, осередків, ліквідацій наслідків щодня є, і роботи ведуться паралельно. Хочу також сказати, що у нас триває евакуація, про це не можна не згадувати. За вчорашній день допомогли виїхати тринадцятьом людям з Куп'янщини і з Курилівської, Курилівська громада, Куп'янська громада. До цього ще вісім людей день попередній. Ну, тобто, якщо ми говоримо за перші два дні тижні, то більше двадцяти людей вже виїхали на більш безпечну територію до Харкова і далі по області. І сьогодні теж евакуація триватиме зазвичай от в перші години ранку. Я спеціально от на останок, так би мовити, лишила інформацію про евакуацію. Мені дуже приємно, що маємо змогу, от поки трошки тихіше, хоча б в самому Харкові, розказати про дуже добру справу, добрий вчинок, як завжди, наших волонтерів і м, просто людей, людей, які мусять лишати свої домівки, але при цьому вони не лишаються байдужими, надзвичайно чуйні і роблять нереальні добрі справи. А я б дуже хотіла б розказати і показати вам історію пані Інни з Ізюмщини, село, село Нова Кругляківка, невеличке село, з якого вона виїхала, це лівий берег Осколу, це дуже небезпечна територія, як сама жінка розповідає, вона по селу б'ють зі ствольної артилерії, Богуславка сусідня, її постійно закидають ракетами. Так от, невеличка добра справа, але про яку варто говорити. Жінка виїхала сама і вивезла з собою козулю, дику тварину, яку півроку вигодовувала, її передали цю тваринку військовій жінці, бо маля лишилося одним і воно просто б не вижило в дикій природі. Це і не тільки природа, не тільки хижаки, це ще й дуже багато снарядів, просто підірвалося, її б не стало. І от цю малу вивезли разом з волонтерами, просто з пасажирами. Ви зараз бачите, як пані Інна, вона приїхала в Фельдман Екопарк, де, власне, і взяли на перетримку тварину. Козуля, козулю звуть Пискля. Далі там можна пояснити, чому, бо маленькою дуже пищала, дуже переживала. І от пані Інна замінила їй маму. Ну, це правда добра, хороша історія. І ем, вона про те, що, знаєте, люди б могли взяти з собою якийсь зайвий клунок з речами, але вирішили зробити цю добру справу і врятувати дику тварину. Зараз на догляді в Фельдман Екопарку, як і багато ще тварин, яких привозять з лінії фронту. І отака зустріч відбулася, погодували тварину. Вона, правда, трошки відвикла від людей. Дикі тварини, вони мають так, такий, таку рису, що швидко відвикають в середовищі, коли опиняються. Але попри це, пані Інна змогла докликатися, так, докликатися і буде постійно приходити з онуками. Жалкує дуже, що не змогла забрати з собою, але живе зараз на четвертому поверсі, тому ну, просто це неможливо при собі тримати а, таку красуню. Давайте послухаємо волонтерів, саму пану Інну, щоб просто зрозуміти, наскільки ця, ця історія і звична, і незвична одночасно.
Окрім е, косулі, там ще були котики і собаки, тому такий кіпіш-кіпіш. І е, кажу, а де косуля? Та каже, в сараї. Ну, давайте ж, е, ну, я т- думав, що вона трошки менших розмірів, але а, і, ну, знову ж таки, багато людей. Е, Потрібно було її якось е, вмовити, е, вивезти, з нами поїхати. Тому ми її упакували як-то максимально м, з душею. І потім е, з- з- винесли. М, е, Вона дуже така пи- пищала, до речі, її ім'я Піскля. Вона дуже пищала, а коли Інна, ми Іні посадили її на руки, кажу, ну тримайте, вона трошки заспокоїлася і, в принципі, без, без проблем ми її вивезли.
Сонечко моє, писькуня. Ну йди, я тебе хоч погладю. Я ж так скучила за тобою, письк. По весні до нас під'їхали хлопці з передової і привезли манесеньку косульку. Кажуть, у вас є коровка, випоїть її молочком, бо вона прибилася до нас, а в нас стріляють дуже шумно в нас, їй страшно. Ми взяли її, стали поїть. Випоїли. Терпіли, поки могли. От. А тоді вже всі переживають за нас, родичі кажуть, виїжджайте, бо хто знає, що буде далі. Вона як член сім'ї в нас. Ну, ми привикли. Якби вона ніким вона для нас не була, ми б, ну, допустим, бросили би, поїхали. А так, ну, як ти її бросиш? Ми шукали, щоб її пристроїти десь, щоб вона сама не оставалася. Довезли. Їй страшно, звісно, було. Ну, вона зі мною рядом була все время, і ми, я її заспокоювала.
А як заспокоювали саме?
Щоб, ну, гладила по голові, вона лежала, на, ну, сперва на руках лежала, а потім їй дуже жарко було. Ми положили її на, на пол, і голову я держала, так тихенько гладила її, вона починає пищати. Я кажу, заспокойся, все буде хорошо, ми доїдемо, тебе випустять на волю.
Отака історія, і, власне, козуля зараз пискля живе в екопарку, і ще раз повторюся, там дуже багато врятованих тварин, привезених волонтерами, привезених військовими, переданих людьми, які виїжджають. Але от, знаєте, ще раз про головне, про добро і нагадати про те, що евакуюватися варто і треба, тому що ми розуміємо, що говорили про це так вже кілька тижнів говоримо, що Куп'янщина, є певні населені пункти, де ремонтувати, відновлювати комунікації просто небезпечно командам ремонтників і неможливо, це унеможливлює там життя. І тому варто їхати, варто їхати зараз, бо зимовий час він ще більше ускладнить і евакуацію, і відповідно проживання там.
Аня, дуже тобі дякую. Я дуже радий, що сьогодні в ніч на тридцяте число було спокійно в Харкові, тому що останні дні ми з тобою теж говорили, це просто жах, що творять терористи. Сподіваюся, що вдасться убезпечити надалі і Харків, і область, і не буде таких жахливих ударів, які роблять росіяни. Дуже дякую тобі.
Дякую.
Нагадаю, з нами була наш кореспондент з Харкова Аня Черненко. Нью-Йорк Таймс з посиланням на високопосадовців Сполучених Штатів Америки передає наступне, що президент України Володимир Зеленський у секретній частині свого плану перемоги запросив союзників далекобійні ракети «Томагавк». За даними журналістів, ця секретна частина стосувалася третього пункту плану перемоги, що зосереджений на розміщенні в Україні пакету неядерного стримування. Саме в межах цього пункту Україна нібито просить томагавки. Один зі співрозмовників видання сказав, що це абсолютно нездійсненна вимога. Дальність дії цих ракет становить тисячу п'ятсот миль, тобто майже дві з половиною тисячі кілометрів. А це в понад сім разів перевищує дальність дії ракетних комплексів великої дальності «Атакамс», які Україна вже отримала цього року. І вже було підтвердження, що в березні вперше отримала такі ракети. За словами американських посадовців, Київ буцімто не надав Вашингтону переконливих аргументів щодо того, як він буде використовувати західну далекобійну зброю. Крім того, список цілей усередині Росії, мовляв, значно перевищує кількість ракет, які Сполучені Штати або будь-який інший союзник зможуть поставити Україні. Видання також дізналося, що Володимир Зеленський просто-таки був приголомшений і шокований тим, що американський президент Джо Байден не надав дозволу на удари вглиб Росії під час його візиту до Вашингтона. Радник українського президента з комунікацій Дмитро Литвин підтвердив таку реакцію Зеленського. Він сказав, що Україна неодноразово пояснювала, чому їй потрібні ракети великої дальності. Ну і справді, нагадаю вам, перед візитом в Сполучені Штати Америки низка авторитетних видань, в тому числі і в США, казали про вже як доконаний факт дозвіл удару ракетами дальнього радіусу дії по території Російської Федерації. І про це нам сказали, що Просто потрібно очікувати офіційної заяви від Джо Байдена. Там і Джо Байден з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером зустрічалися, і начебто вже все було готове. Але по приїзду в Вашингтон так і не почули українці про дозвіл від Сполучених Штатів Америки. Щодо півдня нашої країни, на півдні силам оборони України протистоять угрупування російських окупаційних військ, що складається з орієнтовно двох, двох сотень тисяч осіб. Таку заяву зробив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Щодо кожного напрямку ворог розподіляє сили відповідно до того, де нарощує зусилля, де тримає оборону. Він розподіляє ці сили на кожному відтинку лінії бойового зіткнення згідно своїх планів. Про це сказав в одному із ефірів телеканалів українських Волошин. За даними розвідки, наразі ворог не створив наступальних угрупувань, каже Волошин. Проте на декількох відтинках окупанти створюють додаткові штурмові групи для ведення штурмових дій малими силами піхоти. До того ж, на деяких ділянках ворог збирає броньовану техніку для підтримки дій вище згадуваних штурмових груп. Ну і, власне, хочу вам сказати, що за попередньою інформацією зосередилися росіяни на Времівському виступі і в районі Оріхова. Це два напрямки, на яких саме влітку двадцять третього року розпочинали наступальні дії Сили оборони України. Ну і керує цим всім військом російським на півдні, нагадаю, це генерал Теплінський, уродженець, до речі, нашої країни, на жаль, сходу нашої країни. Відповідно, нарікань самих військовослужбовців, окупантів на це керівництво дуже-дуже велике, тому що каже, що залишили двохсотими сотні, десятки тисяч в українській землі, і їх ніхто не рахує. Для нас, звісно ж, це лише на руку. Щодо появи військ Північної Кореї, Збройні сили України нанесли удари по будівлях у Курській області Росії, де могли перебувати солдати з Північної Кореї. Про це іспанському виданню «Ель Паїс» розповіло анонімне джерело у Держприкордонній службі України. Власне, джерела журналістів заявили, що сили оборони вже били по точці дислокації північнокорейських солдатів у Курській області. Якихось відео чи фотодоказів наразі немає і не публікували. Водночас воно констатувало з бійця, контактувало, перепрошую, з бійцями Збройних сил України, які тримають позиції на російській території. Військові зазначили, що поки що не можуть візуально підтвердити, що бійці ка ен де ер справді прибули на фронт і долучилися до бойових дій. Жоден із піхотних підрозділів, які воюють у Курську, з якими консультується ну, це от видання, нема візуальних доказів того, що північнокорейські солдати воюють на фронті, написало видання. У статті також підсумували від, відкриті дані щодо прибуття на фронт поповнення, про яке президент Путін міг домовитися з лідером ка ен де ер Кім Чен Іном. Зокрема, згідно з даними Головного управління розвідки та західних також розвідок, до Росії прибуло орієнтовно десять тисяч солдатів. Половина з них вже перебуває під Курськом, причому для їх перевезення використовують цивільні вантажівки.
П'ятитисячне військо ка ен де ер, ймовірно, вже підсилило сорокатисячні сили Москви у Курській області. Нові частини приєдналися до вже всім відомої вісімсот десятої російської бригади морської піхоти. Про це свідчить перехоплення українських спецслужб, на які, власне, і посилається іспанське видання. Нагадаю вам, що через ракетний удар третього жовтня на окупованій Росією території поблизу Донецької, поблизу Донецька, це була Авдіївка, загинуло понад двадцять військових. Серед них було шість офіцерів з Північної Кореї. Тоді, нагадаю вам, наші сили оборони застосували ракети Storm Shadow, було три влучання, і на На третє жовтня повідомлялося офіційно, що знищено три командних пункти ворога. От, власне, і в цих трьох командних пунктах було двадцять офіцерів, серед яких чверть північнокорейці.